Бажаю здоров'я! Придбав настільки цікаву монету, що за одне відео навіть не встигну вам розповісти, наскільки ця монета дуже цікава. Ну, по-перше, зверніть увагу на її стан. Це у нас ольвійський Борисфен, такі монети карбувалися приблизно в триста тридцятому році до нашої ери в місті держава Ольвія, це на сьогоднішній день Миколаївська область, Очаківський район, село Парутине, південь України. Так от, по-перше, ну стан, я думаю, ви вже зацінили. Зверніть увагу на диферент. У нас іде альфа в квадраті. Про такі монети писав в своїй книзі Зограф тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року видання. Ось Борисфени з диферентом альфа в квадраті. Він розповідає, що ці ось саме ось такі борисфени альфа в квадраті, вони відрізняються від інших. Що перше кидається в очі, подивіться на зачіску Борисфена. Ось на його ці локони волосся, як вони вільно розвиваються. Подивіться ось на борисфени інших диферентів. У них, бачите, наскільки зачіска схожа. А ось тепер подивіться на цей варіант. Відрізняється. Також він вказує, що тут є такі риси, які нагадують Птолемеївську мідь саме Зевса Амона.